Квіткарі з вулиці Небесної Сотні прийшли на сесію міської ради з вимогою надати їм можливість надалі торгувати квітами в звичному для них місці. Як відомо, міська влада хоче перенести квітковий ринок на сусідню вулицю Лятошинського. Продавці прийшли з плакатами, на яких написали «Люстрацію в депутатський корпус, земля народу» та «Житомирянам гарний квітковий павільйон по вулиці Небесної Сотні». Продавці запевняють, якщо ринок прибрати, постраждають не лише вони, але й ті, хто безпосередньо вирощує квіти.
І ми просимо наполегливо наших депутатів все-таки залишити комунальної власності даний кусок землі для людей, житомирян простих, які вирощують квіти на своїх присадибних ділянках. І ми хочемо облаштувати це місце малою архітектурною формою, без фундаменту, тимчасовим квітковим павільйоном, щоб було зручно для тих, хто вирощує, і для тих, хто приходить купувати до нас квіти.
Утім, неочікуваний прихід до сесійної зали квіткарів, виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк, не налякав. Чиновниця пояснила протестувальникам, що не дозволить зробити Шанхай в центральній частині міста. До того ж, за її словами, квіти, якими торгують на вулиці Небесної Сотні, є завезеними з-за кордону. При цьому житомиряни, які займаються вирощуванням квітів, продати їх у місті не мають можливості.
Ви розумієте ситуацію, ви займаєте центральну вулицю, ви перекриваєте, і зараз є звернення на моє ім'я, я вам можу сказати, є звернення тих підприємців і власників приміщень, які знаходяться за вами, про те, що ви їх закриваєте. А я вам скажу інше, що вас не так багато тих, хто вирощує там квіти. А саме страшне, я вам скажу, що ті, хто вирощують квіти в Житомирі, мають проблеми там торгувати.
Долю квіткового ринку по вулиці Небесної Сотні вирішать громадські слухання, які виконуючий обов'язки голови міста Любов Цимбалюк пообіцяла провести найближчим часом. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV.